Одвічне питання, яку першу мову програмування обрати? Насправді це не так то й важливо, тому що є різниця між кодингом і програмуванням. Кодинг – це коли ви вчите базові поняття, такі як цикли, змінні, ООП і так далі. А програмування – це застосування вашого кодингу до того, щоб вирішувати якісь бізнес-задачі. Так от, вчитися кодити можна в принципі на будь-якій мові програмування. Тому обирайте будь-яку мову програмування, вчіться кодити, а потім вже визначитесь, який напрям вам поглиблюватись. Але більшість людей в програмуванні все одно можна розділити на три категорії. Перше – це хочу стати фронтендером, хочу стати бекендером, і третє – це не знаю, ким мені стати. Перша мова – це Python. Це мій особистий фаворит, особливо він вам підійде, якщо ви не знаєте, куди ви хочете піти, в бекенд чи фронтенд. Плюс Python в тому, що там є всі базові поняття, які вам треба вчити, і сама мова, вона є дуже універсальна, тобто ви зможете поклацати на цій мові буквально все, і якісь скрипти писати, і, не дай Бог, Data Science, і бекенд, і фронтенд. Але, звичайно, у Python є і мінус в тому, що ця мова комерційно застосовується не так-то вже багато. Да, у Python є якась доля ринку, але це не дуже велика доля. Тобто, якщо у вас є ціль отримати роботу програмістом і пофіг на чому, то Python це не для вас. Наступна мова – це JavaScript. Я вам дуже раджу приглянутися до JavaScript, особливо якщо ви хочете стати фронтендером. Це взагалі має бути тоді ваша мова програмування номер один. Найбільший плюс JavaScript в тому, що це дуже практична мова. Тобто ви, коли будете вчити JavaScript, то ви також будете паралельно і писати якісь сайти, і щось робити. Тобто в цілому вчити JavaScript досить цікаво. Ще один плюс полягає в тому, що ви теоретично можете писати на JavaScript ще й бекенд за допомогою Node.js. Тому якщо ви почнете вивчення з JavaScript як вашої першої мови, то ви зможете знову ж таки подивитися на бекенд, на фронтенд сферу і вирішити, в яку вам краще хочеться йти. Але є, звичайно, і мінус JavaScript, і мінус в тому, що починати вивчення програмування і взагалі ось цих от концепцій програмування з JavaScript – це трішки збочення. Я особисто відношусь до JavaScript нормально і програмую на ньому, але в програмістському ком'юніті є дуже багато хейту. І справедливо. JS в цілому, да, досить дивна мова. Але в програмуванні не буває ідеальних інструментів. Як на мене, всі мінуси JavaScript нівелюються її плюсами. І третя мова, яку вам дуже сильно рекомендую вчити як першу, це Java. Це була і моя перша мова програмування, яку я вчив, і як бачите, нічого поганого зі мною не сталося. Хоча люди під деякими відео у мене вже пишуть: ой-ой-ой, як це починати вчити програмування з Java. Дивіться, ось статистика, що більшість програмістів в Україні це є бекенд-програмісти на Java. Я впевнений, що в світі точно така сама картина. І Java займає дуже-дуже велику частину на ринку програмування. Тому якщо у вас ціль саме отримати першу роботу як бекенд-програмісту, то я не бачу взагалі ніякої причини вчити якусь іншу мову, крім Java. Да, з цих трьох мов Java точно найважче для вивчення. Але програмування в цілому важке, не буде легко на жодній мові. Зате як плюс, у вас буде менше конкурентів. Якщо на QA у вас буде тисячі конкурентів на одне місце, в фронтенді у вас буде, не знаю, наприклад, 100 конкурентів на одне місце, То на Java у вас буде, ну, хоча б поменше, хоча б там 30 на одне місце. Тому якщо ви точно знаєте, що ви хочете стати бекенд-розробником і заробляти гарні гроші, то вибирайте Java. І ви тоді зможете від самого початку до самого кінця просто залишитись в цій Java екосистемі. Плюс я вважаю, що Java вона в цілому вчить непогано різним ООП штукам і базовим концепціям. І ви не повірите, у мене також є відео про Java. Подивіться його, напишіть коментарі, що ви думаєте про це. І до зустрічі в наступному відео.